Я мав певні плани на майбутнє, з планами на кар'єру. В 14-му я був на Майдані, в мене багато друзів, яких я там познайомився. До обіду 24-го я був там максимально в якомусь стресі, я не знав, що робити. Потім, звісно, видали зброю, і ми почали її чистити, і якось ці думки зникли. Хлопці, тут азовці збирають людей на деблокаду, приїжджайте. Я сидів, читав книжку про кулемет, зайшов командир, сказав: о, ну ти читаєш, значить будеш кулеметником. Мотивація воювати за свою країну, не дивлячись на посади, на зарплати, на звання. Стугна моя мрія. Вони по своїй природі раби. Ми не такі. Без жартів взагалі не можна бути на війні. В кіно якомусь от так, як будто це землетрус був, все почало тремтіти, і тоді я теж подумав, що напевно це все.
Фосфором.
Нам сказали, так, у вас є 15 хвилин, щоб ви подали список і з позивними, як до вас звертатись. Я спочатку думав соціолог, як по професії, але коли я поруч сказав хлопцю позивний, він сказав, о, як? На диво, із цього потоку я був, напевно, людиною з 5%, яка працювала по спеціальності. Їздив по країні з різними опитуваннями, фокус-групами. Мені було цікаво, якраз крайній рік перед повномасштабним вторгненням, це якраз було, напевно, найбільш цікавий мій досвід і найбільше задоволення отримав. Я мав певні плани на майбутнє з планами на кар'єру, але от війна якось цьому посприяла трошки по-інакшому. Довелося змінити плани. В 14-му я був на Майдані, в мене багато друзів, яких я там познайомився. І взагалі мої друзі, більшість, вони підтримували революцію. І після того, як частина з них пішла на війну, я теж їх підтримував, намагався якось доносити, що потрібна проукраїнська позиція. Іноді намагався переубіждати ватників. Бувало це вдавалось, бувало ні. В більшості випадків ні, бо російська пропаганда дуже міцно працює. Але, в принципі, так, це повпливало в якоїсь мірі, бо ті друзі, які пішли в 14-му, вони для мене були певними моральними авторитетами, і з одним із них я безпосередньо пішов 24 числа в добровольчий підрозділ.
24 число взагалі було, напевно, найбільш емоційним до того моменту, як не видали зброю. Ось це десь до обіду 24-го я був там в максимальному якомусь стресі, я не знав, що робити. Ну, я вже записався тоді в підрозділ, але я не розумів, як далі буде, що буде з батьками, що буде взагалі з країною. Потім, звісно, видали зброю, і ми почали її чистити, і якось ці думки зникли, бо вже якась справа появилась. В Азов я попав, коли ми почали шукати способи легалізуватися офіційно. І один із знайомих хлопців сказав: хлопці, тут азовці збирають людей на деблокаду, приїжджайте. Ми задзвонились, сіли і поїхали. І так я наступного дня, потім я пам'ятаю, що я приїхав, заповнив анкету, і так я потрапив в підрозділ.
А ми через Дніпро должны переїхати? Привіт.
Я з радістю буду там, наприклад, в підрозділі повністю з добровольцем, навіть якщо в них не буде ніякого жодного бойового досвіду, я буду знати, що в них є мотивація воювати за свою країну, не дивлячись на посади, на зарплати, на звання, медалі. Тобто для мене ось людина, з якої є стержень воювати за свою країну, відстоювати її і давати відсіч ворогу, це, ну, говорить про цю людину, про те, що я зможу покластись на неї і що я можу довіряти їй в найскрутніший момент. В принципі, розумів, що в майбутньому, ну, що після 2014 року, можливо, доведеться брати участь у війні. Я не вважав себе якимось професійним або здатною людиною до якоїсь військової справи. Але ось зараз я вже майже рік воюю. Я сидів, читав книжку про кулемет, зайшов командир, сказав: о, ну ти читаєш, значить будеш кулеметником, якщо тобі цікаво. І я такий, ну хорошо. За рік я побував на посаді кулеметника, гранатометника, побував радістом, бусолістом. Зараз знову кулеметник, але якби я намагаюся йти і далі, якось розвиватись. Мені цікаві птури, тобто стугна моя мрія. Тур класна штука, тому що, ну, я безпосередньо про стугну. Це одна із найсучасніших, найпотужніших озброєнь протитанкових, воно українське. І воно, якщо зрівняти з ДШК, воно набагато легше і комфортніше з цим воювати.
Шутнік, ну, я люблю дурні жарти, і плюс, як виявилось, в критичній ситуації, моя безпосередня психіка, вона спрацьовує якраз на жарти, відшучуватись про найбільш жахливе та страшне, що може бути. Ми часто жартуємо і про смерть, про різні там можливі якісь каліцтва один одного. І це набагато ліпше сприяє для своєї психіки, для свого сприйняття на війні, бо без жартів взагалі не можна бути на війні, від цього ментальне здоров'я дуже різко піде вниз.
Ох, ласточка. О!
Надихає дух хлопців. Це для кожного по-різному, для деяких, як і для мене, в принципі, це родина, це близька твоя половинка друга, якщо вона є. У мене це дружина, вона мене дуже надихає і дуже дає стимул не лізти поперед батька в пекло, як то кажуть, і намагатись зберегти себе, при тому виконувавши бойову задачу. Також надихають, іноді це деякі побратими можуть надихати своїми рішеннями, своїми поступками. Є люди, які взагалі, яких я вважаю за титанів, які просто своїм життям, своїми діями вони можуть надихати далі. А так, для кожного по-різному, когось взагалі може і війна надихати, бо люди є такі, які знайшли себе саме на війні. У мене є свої плани і книгу випустити, і я б хотів навіть в майбутньому якийсь сценарій написати для серіалу, бо історій просто безліч, і є деякі історії, які можна розповідати тільки після війни. І зараз просто пишу іноді пости свої для того, щоб як і відрефлексувати події, вони, можливо, якийсь десь терапевтичний ефект, щоб мені легше стало, я це якби виписую на бумагу і викидаю в інтернет. І так, це має про війну, про наші будні, просто звичайної піхоти. По-перше, я б хотів сказати, напевно, що заради тих, хто вже загинув, бо люди живуть доти, доки є пам'ять про них. І я вважаю, це дуже важливо писати про тих, хто загинув, не тільки там прізвище або позивний, а якось розповідати історії про них, якими вони були, як вони жили до війни, якими вони були на війні.
Я думаю, що в майбутньому більшість українців пройде через військо. Не стільки навіть через фронт, скільки через військову службу. І для того, щоб розказати і показати, що це не так страшно, як може бути з одного боку, а з іншого, для того, щоб показати, як це взагалі існує по правді. І для мене завжди було важливо показувати не якісь постановочні фото або якісь постановочні історії, а розповідати таким, яким воно є насправді. Бо це і наш досвід, і наша рефлексія, і хочеться поділитись з людьми, і це важливо. Плюс, щоб люди не забували, що триває війна і потрібно бути згуртованими і якось вкладатись в нашу перемогу.
А ще один. Бостон.
В них навіть не тільки і на війні, а загалом це відсутність цінності як свободи. Ми бачимо, що вони не можуть і вже взагалі не хочуть скидувати ярмо з себе, вони продовжують закапуватися все глибше, в них немає взагалі потуги до якоїсь свободи, до волі, і для мене це одна із головних відмінностей, яка є між нами. Тобто вони по своїй природі раби, ми не такі. Для мене головна цінність – це наша українська, можна сказати, цінність, це воля, це свобода. Для мене це одна з базових взагалі цінностей, без якої, я взагалі вважаю, немає чого робити на війні, якщо ви не розділяти цю цінність, і більшість з підрозділу, ну, взагалі, мені здається, більшість українців її розділяють, тому і продовжують відстоювати цю цінність. Ми біжали з нашим кулеметом і потрапили під касетні обстріли. Ми тоді, мій напарник швидко забіг в підвал, я забіг в будинок, і ці касети, вони десь біля будинку ззаду і збоку почали падати. Все почало, як в кіно якомусь, от так, як будто це землетрус був, все почало тремтіти, і тоді я теж подумав, що, напевно, це все.
З Новим роком, Саву!
Перші декілька місяців, коли ти сидиш в укритті під обстрілами, ти починаєш якось, ну, в тебе, по-перше, багато часу, і цей час нікуди дівати, і ти просто починаєш думати і якось переосмислювати якісь свої попередні, як казалось, там, можливо, усталені думки чи якісь плани. Раніше я не вважав, що я так рано одружусь і так швидко, але на війні Ти починаєш думати, що потрібно пожити ще, і якщо кожного дня можеш загинути, то чому тобі, наприклад, зараз не одружитись і зараз не жити тим щасливим життям, яке ти, можливо, відкладав на потім.